Євген Шморгун Дажбог. Син великого Сварога, славетний Дажбог Сонце, довгі роки владарював над богами, над людьми і над усім світом. Він був родоначальником русів українців першим їхнім князем і незмінним покровителем. Цілі покоління українців гордо іменували себе Дажбожими внуками, про що довідуємося із безсмертного слова о полку Ігорові. Де ж бог вам мав мужнє, широке схоже на сонячне колесо, обличчя і русяву бороду. У правій руці він тримав величезний турячий ріг з вином, а ліва торкалася руків'я довгого меча, що висів на поясі, бо де ж бог був богом, даючим і караючим. Гаптований золотом плащ його сягав колін, на шиї блищала золота гривна. Коли Дежбог ступав по землі, то під ним западався ґрунт і вся його постать променилася сліпучим світлом. Але частіше Держбог вчав зі сходу на захід на важкому білому коні. Висявали оздоблені сріблом та золотом вуздечкою сідло, дзвеніли золоті стремена. Кому із смертних пощастило доторкнутися до повода того коня, той ставав князем у своєму племені. кожну. З'яву Дашбога урочисто оповіщав своїм співом півень, божевісник. тому зображення віщої птиці було неодмінним на жартовниках і на всіх речах, які присвячувалися держбогові. А хто з людей хотів його повсякчасного заступництва, той носив при собі оберіг з зображенням півня. Носили інші сонячні обереги, на яких зображували коня, диск, хрест, ромб, бо вони всіма. Знані символи Дажбога. Бог сонце давав усім у всьому життєві сили, без його проміння не росла б жодна травинка, не існувала б жодна істота. Він був джерелом багатства і благополуччя кожної родини. Тож, як було не схиляти голови перед щедрим подателем благ? Для пошанування Дажбога люди обрали один із семи днів тижня, неділю. Дажбог подарував українцям. Сонячний календар і навчив по ньому правильно лічити літа і розрізняти пори року. Він визначив для наших далеких предків основні життєві закони і звелів дотримуватися їх. Він заступався за свій народ у часові і лихоліть, дарував силу і життєву снагу, вміння і мудрість. Бувало, де ж Бог гнівався на людей за ті чи інші провини, або за недостатню повагу до нього, могутнього Бога. Тоді він нещадно палив поля посухою і нищив хліба, або ж навпаки, довго не посилав тепла на землю і дозволяв холодам дошкуляти людям. Проте він був насамперед Богом, який давав і не карав, тому свою ласку змінював на гнів дуже і дуже рідко. Якщо траплялося, що Дажбог переходив комусь дорогу, то тій людині випадало особливе щастя. Їй і жито завжди родило, і худоба велася, і всілякі лиха обминали хату. Через те на кожному весіллі найперше вважали молодому, якого в цей день величали князем, щоб йому по дорозі до молодої стрівся сам Дажбог. Разом із своїм братом Сварожичем Дажбог мудро з всеситом, аж поки верховну владу не перейняв грізний громовий перун. Однак і тоді слава Дажбога не померла, адже він лишався і далі Богом Сонця і Богом жнив, подателем благ для людей. Тому якщо люди хотіли когось виділити з поміж інших за його доброчинність і духовну красу, то прирівнювали до Дажбога і називали красним сонцем.